Вітаю в ефірі «Новини на часі». Про головні події дня розкажу у випуску. Три удари кабами по Запоріжжю та Запорізькому району завдали росіяни. Є влучання у два житлові будинки. Попередньо під завалами можуть бути люди. Пошкоджені також об'єкти інфраструктури та навчальний заклад. Щонайменше 26 людей поранені, серед них і дитина. Пошкоджено більше 130 квартир. Біля епіцентрів прильотів розгорнули пункти незламності. Постраждалим надають необхідну допомогу. Є поранені і в Запорізькому районі. Росіяни вдарили FPV-дроном по автівці у Кушугумській громаді. Поранило літнього чоловіка. Протягом доби росіяни обстріляли майже три десятки міст та сіл області. Зокрема, шість разів били з РСЗВ по Розумівці, Малокатеринівці, Приморському та Гуляйполю. Ще 10 ударів кабами завдали по інших населених пунктах.
Упродовж доби окупанти завдали 668 ударів. Надійшло 107 повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури.
Майже 30 разів росіяни штурмували наші позиції поблизу Гуляйполя, ще 8 разів на Оріхівському. Проте усі спроби були марними.
Протягом минулої доби окупанти завдали 6 авіаційних ударів по позиціях наших захисників та прифронтових територіях, застосувавши 30 коригованих авіаційних бомб по населених пунктах Запорізької області. Через російську агресію продовжує страждати цивільне населення прилеглих до лінії бойового зіткнення територіальних громад. Зокрема, агресор здійснив 23 обстріли по 12 населених пунктах.
Запорізька АЕС знову на межі блекауту. Станція працює лише від однієї лінії зовнішнього живлення – Дніпровська. Подача електроенергії по лінії Феросплавна 1 припинена з невідомих причин.
Окупована станція знову працює в режимі критичної енергетичної вразливості. МАГАТЕ має зафіксувати: після планових перевірок і під повним контролем РФ ЗАЕС системно утримується в умовах, що створюють реальну загрозу ядерній безпеці.
37-річний чоловік і літня жінка отримали поранення. Пошкоджені щонайменше 5 приватних будинків. Такі наслідки удару ворожим дроном по космічному району, що стався 16 грудня. На місці подій була наша Ольга Ларіонова.
Ворожий дрон вибухнув над дачним кооперативом, що у південній частині Запоріжжя, близько 8 години вечора. Ударною хвилею у приватних будинках на одній з вулиць вибило вікна і побило уламками дахи. Найбільше пошкодило ось цей двоповерховий будинок. Обсипалась фасадна частина і понівечило конструкції. Вибух був настільки потужним, що здригнулись будинки навколо, кажуть місцеві.
Ми просто почули сильний вибух і взривна хвиля пішла. Бо в нас не було світла і гудів генератор, він аж глохнуть почав.
Коли бахнуло сюди, У нас заблинькало світло і затріщило стекла на трясти. А тоді ми пішли к ялині. І везде світло почало блимкати тоді, коли бахнуло.
Так тут у вас бахкає весь час.
Ну да, і коски тут м'якають ще.
Цей дачний кооператив багато років тому перевели у житловий фонд міста і доєднали до космічного району. Нині у селищі проживає багато вимушених переселенців. Кажуть, весь час чують вибухи з передмістя. І сюди часто залітають ворожі дрони. Через це пенсіонери Віктор Михайлович і його дружина Тетяна Іванівна були вимушені полишити свою домівку.
Бо тут все время літало, небезпечно, дуже небезпечно.
Небезпечно.
Ну, все бачите, підтвердження. Тому жінка не видержує вже. От эти.
Тут Мала Екатеринівка, Кушугум, Балабіна, це все рядом біля нас.
І все летить оттуда.
Тому ми дуже тут небезпечно.
А зараз подружжя приїхали перевірити, що стало з їхнім будинком після вибуху.
Позвонили, сказали, що тут прильот був дуже великий, наш дом зацепило. Ну, це ми приїхали подивитися, глянули, тут таке, то кришу побило, вікна побило, коротше, побило.
Внаслідок атаки дві людини дістали поранень. Це літня жінка та 37-річний чоловік. Зранку у селищі працівники соцзахисту розпочали фіксацію пошкоджень у 5 будинках. Власники осель можуть долучитись до державних та міських програм для відновлення будинку. Ольга Ларіонова, Микита Денега, телеканал МТМ.
У Запоріжжі затримали молодика, який продав автомат за 120 тисяч гривень. Заради наживи 26-річний хлопець їздив у сусідню область. Йому вже повідомили про підозру. За незаконне поводження зі зброєю підозрюваному загрожує до 7 років за ґратами. Нове обладнання передали 4 громадам області, а саме підрозділам пожежної охорони Кушугумської, Новоолександрівської, Михайлівської та Широківської громад. Від Товариства Червоного Хреста та партнерів з Німеччини громади отримали захисне спорядження, інструменти, вогнегасники, сирени і гучномовці. Рятувальники кажуть, це значно підвищить рівень безпеки населення.
Дякую Червоному Хресту за підтримку наших громад. Це дійсно необхідне нам щоденне обладнання.
У центрі Запоріжжя на бульварі Шевченка з'явилася нова інсталяція. Її автори – директор фонду «Покоління майбутнього» Максим Кравчук та скульптор з Хмельницька Андрій Гарт. Інсталяція під назвою «Ставки надто високі» має вигляд грального столу із зображенням карти України у червоно-чорних кольорах. Головна ідея – показати, що важливі для країни рішення часто ухвалюють далеко від фронту, але їхні наслідки відчувають ті, хто живе тут і зараз.
Перехожі можуть деякі фішки пересунути на ті місця, куди вони вважають за потрібне на цій імпровізованій карті України. Наприклад, багато у Запоріжжі живе переселенців, до 20%. Так? І людина може взяти фішку і поставити її на те місце, де їй болить, так? На карті України. Актуальна інсталяція, коли йдуть перемовини, коли у нас хочуть загарбати нашу землю, щоб ми віддали території, то ставки дійсно високі. Але це не тільки про землю, це і про людське життя, про людські долі.
Вона відображає нас як народ, які об'єднуємося з нашими помічниками, партнерами, і з ними разом ми виганяємо з своєї країни, можна сказати, це лихо, яке у нас зараз є. Це гарний інструмент для того, щоб торкнутися до сердець людей. Ми повинні скріплюватися і об'єднуватися. Як я деякі рази кажу, з півдня до півночі, з заходу до сходу, на світі немає такого, як ми, народу.
Ставки дійсно зависокі, каже захисник зі Львова Тарас, який працює на запорізькому напрямку. Та чоловік переконаний, у цій грі у нас є козир, його просто тримають до вирішального моменту.
Йде боротьба не тільки за тих, хто сьогодні проживає, це боротьба в ім'я майбутніх поколінь. І ці солдати, які сьогодні, якщо ми візьмемо цю інсталяцію, які стоять і захищають кордони нашої держави по лінії вогню, це боротьба за майбутнє і успішність цієї держави як економічної, бо ми, українці, ми дуже роботящі, ми дуже трудолюбиві. І коли ця війна закінчиться, ви побачите, як стрімко наша нація буде розвиватися.
Вогники Хануки запалали у Запоріжжі. Цьогоріч на свято припало і 25-річчя єврейського громадського центру «Мазаль Тов» та 30-річчя благодійного фонду «Хесед Міхаель». На захід запалювання мінори зібрались не лише юдеї, а й запорізькі волонтери. Далі детальніше.
Подвійний ювілей єврейських організацій «Мазаль Тов» та «Хесед Міхаель» відзначили на третій день Хануки. Це восьмиденне єврейське свято нагадує про перемогу світла над темрявою. У витоків стали люди, які шанують юдейські традиції.
Один із засновників єврейської громади Авраам Любашевський. Чоловік досліджує історію свого народу та займається волонтерством. Цю справу передав і сину Геннадію.
Я дуже цікавлюся, як і мій батько, історією єврейського народу. І я дуже багато знайшов дуже цікавих фактів про людей і наших мешканців, із інших міст. Люди цікавляться історією, і цього не треба забувати. Ми пам'ятаємо себе, і коли в нас є пам'ять, життя наше продовжується в наших дітях і в наших онуках.
Шанувати запалення особливої святкової свічки мінори завітали також і волонтери, які співпрацюють з центром Мазальтов. Серед них Ярина. Вона започаткувала проєкти допомоги рідним загиблих українських воїнів, адже сама втратила чоловіка на фронті. Каже, фонд Мазальтов сприяє в організації дозвілля.
Ми співпрацюємо, мабуть, з 2024 року, тобто не так давно, але за цей час для нашої спільноти були організовані виїзди в етносело, ретрити. І для нас це дуже цінно і важливо, що так як я сама також відношусь до родин загиблих, мій коханий загинув на війні, і мені дуже важливо, що про нас піклуються.
Благодійна організація «Хесед Міхаель» співпрацює із місцевою владою. Разом опікуються самотніми людьми, які потребують стороннього догляду.
Це дуже багато вразливих категорій населення, які потребують як підтримки, так і взагалі стороннього фізичного догляду. То, звичайно, наші соціальні партнери, наші друзі, неурядовий сектор є нашими такими допоміжними друзями, які підхоплюють і допомагають своїм ресурсам надавати ці соціальні послуги.
Мазальтов створили чверть століття тому, а Хесед Міхаель виповнилося рівно 30 років.
Для нас велике свято. Коли я говорю "для нас", я маю на увазі родину людей, які живуть у полікультурному, багатонаціональному Запоріжжі і дарують розуміння, взаємодію і справжній полікультурний діалог.
Загалом на захід завітало близько півсотні представників громади та гостей. Анастасія Митко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Творчість, яка лікує. У бібліотеці Олександрівського району жінки вчилися розмальовувати одяг. Більшість з них вимушені переселенки, і для них така творчість – спосіб переключитися. Про арт-терапію дивіться в сюжеті Ірини Чернової.
Оце звичайний такий трафарет. І оце сердечко просто так збоку, ну дуже гарно. Казалось би, на трафареті воно таке, ну звичайне таке. А от саме ось те, воно ну, прям Так можна там на сірі, чорним або біленьким. І так буде просто і дуже, дуже цікаво.
Арт-терапію з розпису футболок Ольга Опілат проводить у цій бібліотеці не вперше. Її гості не тільки читачі бібліотеки. Добра половина учасниць заходу – переселенці, які прийшли сюди вперше. Марина з донькою Софією вже 4 місяці живуть у Запоріжжі. Переїхали з Донецької області. Про розпис футболок дізналися з оголошення у Фейсбуку. Марина малюватиме на футболці святковий мафін. Картинку знайшла в інтернеті.
Цікаво. Ми ще таке не робили ніколи. Ну, познайомитися з іншими. Донька, щоб теж познайомилась з кимось. Всі, з ким спілкувалися, вони знаходяться хто де, хто в Дружківці, хто в різних місцях.
А от пані Людмила з Херсонщини в Запоріжжі вже 3 роки. Перебралася сюди, аби бути ближче до сина, який нині воює на Покровському напрямку та приїздить до Запоріжжя у відпустку. Жінка відвідує різноманітні творчі заходи, крім того, пече імбирні пряники та відправляє захисникам на фронт. Цього разу прийшла, аби відпочити.
На цей період, коли ти малюєш, ти не думаєш, що там десь за будинком знаходиться. Ми тут, ми малюємо, получаємо натхнення, якесь задоволення і заспокоїмося.
На подібних заняттях ці жінки не для того, аби створити шедевр. В процесі малювання учасниці заводять нових друзів, які розуміють і можуть підтримати.
Я вже вдруге прийшла, того разу дуже подобалось і прийшла іншого разу. Чекала, що проводити ще будуть.
А вам для чого тут бути?
Для настрою. Хочеться малювати, прийшли, малюємо.
Я малюю котика з світером. Я хотіла спочатку Пушіна чи Hello Kitty, але не змогла нарисувати, тому вибрала котика.
А скажи, будь ласка, взагалі важко тут малювати? Ні, тобі подобається тут?
Мені подобається малювати не важко.
Між арт-терапевтичними заняттями, коли немає можливості малювати, а надихнутися треба, Ольга Опілат радить підтримувати себе у ресурсі з допомогою популярної та дієвої вправи «Місце сили». Регулярна практика допоможе швидше долати стрес та дбати про власне ментальне здоров'я.
Ми створюємо своє місце сили, і коли нам погано, ми думками туди вертаємось і звідти беремо силу для себе. Але точно ходити до психолога, ходити на такі заняття, йти в люди, тому що коли ми корисні для інших, коли ми робимо щось для інших, ми тоді відчуваємо свою таку потрібність, і тоді це нас трошки підтримує на плаву.
Протягом різдвяних свят у цій міській бібліотеці відбудеться ще кілька арт-терапевтичних занять. Учасники власноруч створюватимуть свічки з вощини та символ року – коника. Анонси усіх заходів можна знайти у Фейсбуці на сторінці бібліотеки Запоріжжя. Ірина Чернова, Елізавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.